Внаслідок аварії сорокаоднорічна жінка загинула на місці. Ще одна жінка померла в кареті швидкої допомоги. Їй було шістдесят років. двадцятитрирічний водій, який сьогодні вранці зніс зупинку на окружній дорозі в Києві, внаслідок чого дві людини загинули. Не раз хвалився швидкою їздою і виконанням небезпечних маневрів шахматка на дорозі. Добірку роликів водія Uber, які він викладав в Інстаграм, опублікував Київ Оперативний. Відео, які викладав у себе на сторінці в Інстаграм водій Uber, який зніс людей на зупинці сьогодні вранці. Йдеться в підписі до запису. Читайте також: з'явилися моторошні кадри з смертельної Д Т П у Києві з таксистом Uber. Відео вісімнадцять плюс. Смертельна Д Т П у Києві. Що відомо, повідомлялося, що аварію спричинив таксист Uber. Саме його авто вилетіло на зупинку транспорту та врізалося в кіоск. За даними поліції, тест Драгера на місці трагедії не показав наявність алкоголю в крові водія. Вас також можуть зацікавити новини. Читайте останні новини України та світу на каналі Уніан в Телеграм. Автор Денис Прядко.